Від е, громадської організації «Оберіг людства» нагородити цю особистість, яка як ніхто заслуговує це. Пані Алла, що ви хочете сказати нашій пані Марії?
Я <laughs> дуже щаслива, що можу сьогодні нагородити Національною премією України «Скарб нації» Марію Петрову Мацюк, громадську діячку, а нині яка служить в Зе Се У. Ми гордимося тобою, Марічка. І з великою радістю ми вручаємо тобі цю премію.
Дякую велике. Маю велику честь мати відношення до такого прекрасного, е, прекрасної національної премії, адже скарб нації, насправді, ми всі українці є скарбом. І я маю велику честь на сьогодні нести ту роботу, яку виділили мені і Збройні Сили України. І я як жінка горжуся, що з таких жіночих рук отримую таку прекрасну нагороду. І ця нагорода насправді є нагородою всієї нашої великої команди і однозначно України. Адже саме тому, що ми скарб нації, весь світ нам допомагає відвоювати перемогу, і саме так і буде. Ми переможемо, адже ми всі скарб нації, тому надзвичайно вдячна. І дякую вам за те, що в той час ми маємо можливість відчути оці приємні емоції і отримати такі прекрасні нагороди. Дякую велике і бажаю вам всього-всього найкращого. І пані Алла, я вам також дуже вдячна за всі роки спільної роботи. Я надзвичайно тішуся, що можу зустрітися, і ми всі з вами усміхаємося і переконана, що буде перемога за нами. Дякую велике.